Тільце немовляти знайшли ось тут, біля цього закинутого будиночка. Всередині ще й досі збереглися сліди крові, тож, вочевидь, його підкинули туди, а собаки витягли тільце назовні, де його і знайшли місцеві діти.
Нажахані дітлахи побігли розповідати про моторошну знахідку батькам, а дорослі вже викликали поліцію.
Там шок такой был. Сильно никто не рассматривал. Убедились, что мертвый, и все. Полиция сказала, они там не ходить, оцепить все. Полиция там пришла, там какие-то следы крови через дороги шли туда, и сразу обратили на это внимание и начали опрашивать.
Від самого пустиря і вздовж дороги все заплямоване вже засохлими слідами крові.
Вот эти вот следы, вот здесь была кровь и сгустки, ну как, э, э, последа или как оно называется.
Володимир мешкає по сусідству, каже, одним із перших звернув увагу на криваві згустки на проїжджій частині і одразу ж запідозрив неладне.
Я принимал э, роды, ш- что старшей дочки, что младшей дочки, ну, семейные роды. Я эту всю беду знаю, как оно выглядит.
Кривавий слід привів до подвір'я за двісті метрів від місця знахідки. Тут живе багатодітна родина, в якій вже є четверо дітей. Саме матір сімейства одразу ж запідозрили у скоєному та забрали до поліції. Натомість її чоловік переконує, дружина не народжувала.
Не знаю, там, короче, с милицией нужно будет там разбираться, бо моя їздила, сказала, його возили на експертизу, і сказали, що все нормально, короче, ну, отпустили домой. Все, що вона, короче, не рожала.
Місцеві ніяк не оговтаються від шоку. Село наче розділилося навпіл. Одні кажуть, не було схоже, що тридцятишестирічна Галина вагітна.
Вот буквально два дня до этого я шел с магазина, она в магазин шла. Еще так, ну, поздоровались. А здесь буквально через два дня, елки, она типа это, ну я ей живота не видел. Вот, э, с- так общались, а там, это, говорит, как она могла, это, если она, это живота не было видно.
Інші ж переконують, Галина доволі огрядна, тож легко могла приховати свій стан.
Ну, она сама полненькая девочка, постоянно одетая ходит. Чтобы сказать, что она была беременная, это сложный вопрос.
Окрім того, селом ширяться чутки, наче незадовго до того, як натрапили на мертве немовля, жителі бачили дивний автомобіль, що припаркувався неподалік місця злочину. Край усім домислам поклали у поліції. Мовляв, Галина під час допиту зізналася, що вона дійсно народила дитину, але думала, що немовля мертве.
З її, так сказати, так сказати, слів, е, спочатку вона не думала, що дана дитина жива, але в подальшому, після е, проведення родів, вона Е, Злякалася, злякавшись, вона винесла дитину та поклала її в покинутій будівлі неподалік від свого будинку.
Таємниць слідства правоохоронці не розголошують, але натякають, швидше за все дитина народилася живою. А от що стало причиною смерті, з'ясує вже судмедекспертиза. Горе матері загрожує до п'яти років тюрми.